Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Селище Великодолинське, 11 червня 2025 року. Початок о 14:00. Всього членів постійної комісії 9. Присутні: Терещук Олег Миколайович, Гончаров Сергій Володимирович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович і Перун Валентин Анатолійович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин. Порядок денний налічує 17 питань. Чи всі ознайомлені з порядком денним? Можливо, є зауваження?
Ознайомлені.
Прошу проголосувати. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Прошу доповідати питання порядку денного Галбура Юрія Сергійовича.
Доброго дня всім. У нас 17 питань. Починаємо. Да? Перше питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області. Чорноморська робить проект, як і ми в прошлому році, да? Встановлення меж. Межі ж ті самі, як і ми погоджували між собою рік тому. Тобто нічого не міняється, я перевірив, все там нормально. Друге питання про передачу в оренду акціонерному товариству ДТЕК Одеські електромережі земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна 01004 7027. Це біля Птичнику у нас є трансформаторна підстанція велика. Да? Вже наконец-то вже і вони оформили. Так. Про надання АТ ДТЕК Одеські електромережі дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок, розташованих за межами населеного пункту на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Нагадую, це лінія електромережі 110 кВт, яка йде частково через землі комунальної власності, подекуди через лісосмуги. Це буде все согласовуватись далі з екологами. Далі, так, четверте питання про зміну товариства з обмеженою відповідальністю АКЖ Плюс строку дії договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02005 1175. Там договір оренди закінчується, ми продовжуємо його. П'яте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування Одеському державному аграрному університету земельної ділянки для будівництва, експлуатації, обслуговування будівель та споруд, місце розташування Одеська область, Одеський район, село Молодіжне, вулиця Заводська, 14. Це бувша контора Трофімова.
Шосте питання про передачу постійного користування земельних ділянок з кадастровими номерами Великодолинське 02005 1298 та Великодолинське 02006 1272 КП Великодолинському для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, споруд технічної інфраструктури. Це у нас насосні станції, ми оформили ці земельні ділянки, вони право власності селищної ради на ці земельні ділянки ми тепер передаємо КП Великодолинське, щоб вони далі обслуговували свої споруди. Так, далі. Сьоме питання про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, місце розташування селище Великодолинське, вулиця Центральна. Це в кінці вулиці Центральної, між 158 і 199 ділянкою. Під будуще, ну, буде парк там у нас. Ми рекультивацію зробимо, буде парк. Восьме питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером Молодіжна 02001 3218 для рибогосподарських потреб. Це у нас Акварест подав заявку, чим ми подивилися, що є деякі помилки в межах. Там і охоронна зона в цьому ставку, і межі цього ставка. Восьме питання про... Ні, це вже не восьме, це вже дев'яте. Про розгляд клопотання громадянина Курзаєва ЄМ про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Це ОБДшник написав заяву щодо виділення йому земельної ділянки. Так як у нас є перехідні положення земельного кодексу, що люба передача земельних ділянок, на яких немає права власності, заборонена. Тобто ми виносимо це на сесію, на розгляд, ну і відповідно у нас відмову. <clears throat> Десяте питання про надання громадянину Чесник Миколи Васильовичу згоди на розроблення технічної документації вулиця Залізнична, 101А, Великодолинське. Також надання громадянці України Демидюк Ірині Вікторівні згоди на розроблену технічну документацію для будівництва і обслуговування будинку. Це Великодолинське, вулиця Таврійська, ділянка 48.
Так. 12 питання про надання громадянину Кузєву Володимиру Олексійовичу згоди на розроблену технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж для індивідуального садівництва, село Молодіжне, ГО «Заря 1», вулиця Горіхова, ділянка 16. Там є право власності на будівлю, на будинок. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж та подальшої передачі у власність Прокопець Миколі Миколайовичу для будівництва обслуговування будинку. Це селище Великодолинське, вулиця Вишнева, ділянка 53Б. 14 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Туркіній Ірині Михайлівні. Це Великодолинське, вулиця Світла, ділянка 86. 15 питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж Гашеву Василю Миколайовичу для будівництва обслуговування будинку, селище Великодолинське, вулиця Центральна, ділянка 34. Також затвердження технічної документації Бейда Віктору Євгеновичу для будівництва і обслуговування жилого будинку, селище Великодолинське, Західна, ділянка 29. Та 17 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Мішину Юрію Михайловичу для будівництва обслуговування будинку, селище Великодолинське, вулиця Залізнична, ділянка 10. Нагадую, з подальшою передачею права власності на земельну ділянку. Ну, це всі питання, у кого є зауваження чи пропозиції.
Немає.
Тобто ми вже попередньо розглядали ці питання. Тобто,
Пропоную винести на розгляд сесії.
Комісії. А,
Що? Що?
все. Дякую всім.